Голова Могилів-Подільської міської ради Геннадій Глухманюк провів позачергову тридцяту сесію міської ради. У засіданні взяли участь двадцять п'ять депутатів. На порядок денний було винесено шістнадцять питань, які попередньо розглянули на спільному засіданні депутатських комісій. На сесії прийняли ряд рішень щодо благоустрою території та ремонту доріг Могилів-Подільської громади. Зокрема, у Могилеві-Подільському заплановано провести капітальний та поточний ремонти дорожнього покриття прибудинкових територій. Замовник – управління житлово-комунального господарства. Проєкт включає в себе ремонт тротуарного покриття, озеленення, облаштування паркомісць, лавочок та урн біля під'їздів. Перелік робіт складено згідно заяв мешканців будинків і голів О С Б Б. Депутати прийняли програму будівництва, реконструкції та капітального ремонту автомобільних доріг комунальної власності у новій редакції, а також внесли зміни до програми «Благоустрій громади». Народні обранці збільшили фінансування на виплату компенсації за пільговий проїзд у залізничному транспорті.
двісті чоловік в місяць десь проїжджає, це наша е, Київ, Могилів-Подільський, і оця частина Жмеринка, Могилів-Подільський. Села оці, де зупиняються, вся категорія, пенсіонери, всі, які відповідно до законодавства мають пільги, вони їздять безкоштовно.
У ході сесії депутати затвердили Гримчак Олену Миколаївну на посаду старости Грушанського старостинського округу. Її кандидатуру запропонував міський голова. Напередодні під час обговорення Олену Гримчак підтримали двадцять дев'ять відсотків жителів старостату. Депутати збільшили статутний капітал комунального підприємства «Водоканал» на три з половиною мільйони гривень.
Головна насосна станція була не чищена дуже довго, ми її зробили. Нам її зробили в кредит, зараз ми ці гроші маємо віддати чотириста п'ятдесят тисяч. Другий момент, ми хочемо потратити велику суму на придбання насосів для наших свердловин. В кількості у нас двадцять чотири свердловини, хоча б двадцять насосів нам треба придбати. Це десь сума буде два мільйони триста. Третій момент, що там на цю генеральну станцію там треба відремонтувати хоботи, підварити решітки, там багато роботи. Хоча б туди чотири насоси, це десь буде в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч.
Йшла мова про закупівлю генераторів для водоканалу. З цього приводу начальник управління житлово-комунального господарства Ігор Стратійчук пояснив.
Ви всі знаєте, ми приймали програму, виділяли кошти.
Там маленький був.
Договір у нас заключений у дві тисячі двадцять другому році на придбання цих генераторів, але, на жаль, до цих пір нам не поставили їх. Гроші виділені на управління наше, але не перечислені. У нас договор дійсний, він не розірваний, ми чекаємо, вони нам обіцяли гарантійним листом до двадцять восьмого лютого поставити.
Народні обранці ухвалили дозвіл на встановлення меморіальної дошки загиблому земляку, воїну Зе Ес У Юрчаку Олексію Олексійовичу. Заслухали депутати інформацію про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять другий рік, внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку та бюджету на поточний.
Виділили додаткові кошти на капітальний ремонт п'ятнадцяти об'єктів у місті Могилеві-Подільському та селах Серебрія, Немія, Карпівка. Ухвалили субвенцію обласному бюджету на утримання санаторіїв, де зараз проживають внутрішньо переміщені особи, а Вендичанській селищній раді на утримання підопічних у відділенні стаціонарного догляду села Грабарівка. Виділили додаткові кошти на фінансування програми «Поліцейський офіцер громади» на потреби медицини, пільгове зубопротезування.
Я розумію, що зараз дуже багато появилося компаній, фірм, які дивляться на місцевий бюджет і хочуть його вже якось перетягнути і підтримати свої компанії. А мене турбує не приватні компанії, які лобують свої інтереси, а мене турбує в першу чергу громада. Мене турбує освіта, мене турбує культура, охорона здоров'я. Ці речі, які, в принципі, ми на початку декларували людям зробити. Ми дотримуємося всіх соціальних зобов'язань, які вкрай необхідні нашим людям. Безкоштовне харчування ми дотримуємося, дотримуємося. Я обіцяв зробити реорганізацію в лікарні, ми її зробили. Потрібно багато ще зробити, закупляємо обладнання за рахунок місцевого бюджету. Державний бюджет зараз нічого нам не допомагає. Благоустрій потрібно робити, потрібно. Саночистку міста потрібно зробити, ми успішно це робимо. І коли було багато тимчасово переміщених осіб, вони були здивовані, що в такий важкий час у нас в місті місто доглянути. Да, у нас є розподіл по благоустрою, але в перспективі я переконаний в тому, що ми будемо поступово і не весь його використовувати. Чому? Бо йшов вкрай не потрібно. Потрібно зараз автобуси купити. І ми їх купимо. Це шкільні автобуси, їх потрібно купити нові, щоб вони відповідали всім вимогам освітянським для перевезення дітей. Значить, ми заберемо кого? Заберемо ми вашим рішенням в Ж К Г і перекинемо на освіту. Оце основні пріоритети, які нас турбують.
У ході сесії йшла мова про надання фінансової допомоги загону територіальної оборони. Міський голова зазначив, що на всі звернення наших захисників міська рада реагує миттєво. До збору коштів активно долучаються колективи міськради та різних установ, шкільна молодь, місцеві підприємці, депутати. Геннадій Глухманюк пояснив, щоб адресно виділяти кошти військовим підрозділам, має бути програма або звернення від командира. Цього вимагає процедура бюджетного кодексу.
Що стосується допомоги офіційно, то, що піднімає Олександр, допомоги для, для нашого територіальної оборони. Це не тільки для Т Р О, і потрібно прикордонникам. В попередньому році ми місцевий бюджет для прикордонників сверх три мільйона їм дали субвенції. Дали? Ну, ви ж приймали рішення, дали. І коли Т Р О до нас звернулося вже офіційно, коли вони сформували, у них цілий рік не було свого фінансового відділу, ми просто не могли їм перекинути кошти. Процедурно, правильно. Вони мають звернутися і дати, дайте нам субвенцію для тих чи інших виконання задач. Закупівлі скло, паливо. Ми даємо субвенцію, а вони закупляють.
От тоді буде процедурно правильно. Тоді буде дотримання всіх вимог бюджетного кодексу.
У Різному депутати почули виступи помічника народного депутата Геннадія Вацака Людмили Зотової та директора товариства «Камелот» Володимира Поляка.
Кожен тендер, який об'явлений, має фінансову складову. Ми зобов'язуємося виконувати всі роботи за п'ятдесят відсотків від об'явленої вартості будівельних робіт. Тендерні пропозиції, яка виставляється через е, електронний майданчик закупівлі, є така е, величина, яка не дає можливості виконувати ці роботи і виставляти тендерну пропозицію за п'ятдесят відсотків. Максимальна величина, на яку ми можемо опуститися, це до шістдесяти одного відсотка. Але від задекларованих за п'ятдесят відсотків ми не будемо відступати. Тому ми пропонуємо цих одинадцять відсотків, які будуть перераховані на баланс нашого підприємства, перераховувати на потреби Зе Се У.
А ви були з такими пропозиціями в Вендичанах, в Яришеві, в Бабчинцях, в Ямполі?
Це зря ви сказали, бо там Карем Винниченко, сказав.
От тепер саме, от саме цікаво. Я вибачаюсь, я Володимир Михайлович питаю, ви були там? А чому, чому не було у вас в двадцять першому році, коли в нас перевиконання було два з половиною мільйона, і ми для вулиці Вокзальної шукали і залучили кошти обласного бюджету, і вашій фірмі було заплачено чотирнадцять мільйонів, зробили вулицю Вокзальну, тоді ви ж теж не виступали. Зараз, коли в громаді з'явилися кошти, і я як розпорядник коштів відповідаю за ці гроші, ви зрозумієте правильно, я і депутати мене підтримують в тому, що ми маємо думати за збереження громади. Є тендерна процедура. Житлово-комунальне господарство запланувало е, роботи. Робить проєктно-кошториси. Чи всі роботи будуть виконані, чи ми всі виставимо на тендер, чи не всі, ми не знаємо. От, наприклад, виникла ситуація по освіті, потрібно два автобуси. У нас немає на вільному залишку. Відповідно, ми заберемо на Ж К. Якісь роботи не будуть зроблені. Що в пріоритеті? Безкоштовне харчування, автобуси для діточок, які мають возити в школу. Чи в пріоритеті все ж таки, що якась фірма має зробити якусь тут дорогу? З дорогою можна і зробити поточний ремонт.
Геннадій Григорович,
Тобто я вам висловлюю позицію мою і депутатського корпусу.
я,
А ви висловлюєте свою позицію. Все правильно.
значить, я довів.
Ну ви зрозумієте одно, ми не маємо спасати ваш фінансовий стан.
Заплановані ремонтні роботи в громаді проведемо виключно в межах законодавчих норм. Тому всі підрядні організації, які хочуть брати участь у тендерних процедурах, матимуть рівні права, наголосив Геннадій Глухманюк. Усі питання порядку денного сесії депутати детально розглянули, з кожного прийняли відповідні рішення.